Милосердям своїм, Боже, милосердям блисни нам і послухай ці благання, котрими натхнув ти сам. Милосердя май над нами, милосердя в кожний час, і в хворобах, і в нещастях, порятуй, о Боже, нас, милосердя май над нами, милосердя в кожний час, і в хворобах, і в нещастях, порятуй, о Боже, нас, милосердя в гріхах наших, як подаєш під хрестом, ласка Твоя хай хоронить, захистить нас перед злом, милосердя май над нами, милосердя в кожний час, і в хворобах, і в нещастях, порятуй, о Боже, нас, милосердя май над нами, милосердя в кожний час, і в хворобах, і в нещастях, порятуй, о Боже, нас.
Слава Ісусу Христу! Я щиро вітаю всіх, хто сьогодні об'єднується з нами в молитві і початку дев'ятниці до Божого милосердя. Щиро прошу вас про вподобання та поширення нашої трансляції.
Ісус Христос двадцять другого лютого тисяча дев'ятсот тридцять першого року сказав святій Фаустині: «Я прагну, щоб було свято милосердя». І святий отець Іоанн Павло Другий тридцятого квітня двохтисячного року у західному обряді Вселенської церкви встановив це свято у першу неділю після Великодня. Господь є невичерпний у своїй любові і, окрім свого свята, подає втілене слово, образ свого милосердя, промені, на якому є кров і вода, які закривають душу кожного віруючого в Боже милосердя від справедливого гніву Отця Небесного. Ось що Ісус Христос промовив до Фаустини. Вона його побачила, вбраного в білі шати, коли була в келії. Одна рука його була зведена до благословення, а інша торкалася одягу на грудях. Зі складок одягу на грудях виходили два великих промені, один червоний, а другий білий. Я мовчки дивилася на Господа, і в моїй душі одночасно панували і страх, і велика радість. Ісус сказав мені, пише свята Фаустина, намалюй образ згідно з тим, що бачиш, із підписом «Ісусе, довіряю тобі». Я бажаю, щоб цей образ вшановувало спочатку у вашій каплиці і в цілому світі. Ті два промені означають кров і воду. Блідий промінь означає воду, яка усправедливлює душі, а червоний промінь означає кров, яка є життям душ. Ті два промені вийшли з надр мого милосердя тоді, коли моє, канаючи на хресті, серце було пробите списом. Ті промені захищають душі від гніву мого Отця. Щасливий, хто житиме в їх тіні, бо не досягне його справедлива рука Бога. Прагну, щоб перша неділя після Великодня була святом милосердя, і обіцяю, що душа, яка віддаватиме шану цьому образу, не загине ніколи. Обіцяю також вже тут, на землі, перемогу над ворогами, а особливо в годину смерті. Я сам захищатиму її, як свою славу. Мій образ у твоїй душі є. Я прагну, щоб було свято милосердя. Хочу, щоб цей образ, який вималюєш пензлем, був урочисто посвячений у першу неділю після Великодня, і ця неділя має бути святом милосердя.
І сьогодні ми розпочинаємо перший день нашої дев'ятниці, коли ми будемо молитися молитву розважання, а також вервицю. Вервицю Ісус Христос також продиктував святій Фаустині у Вільнюсі тринадцятого-чотирнадцятого вересня тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року як молитву для переблагання і пом'якшення Божого гніву, показавши її силу. Дев'ятниця до Божого милосердя, яку наказав Ісус записати, відправити перед святом і відмовляти протягом дев'яти днів перед святом милосердя. Розпочинаємо цю дев'ятницю у Велику П'ятницю. В цій дев'ятниці уділю людям всіх ласк, каже Ісус. Бажаю, щоб протягом цих дев'яти днів приводити душі до джерела мого милосердя, щоб вони зачерпнули сили і прохолоди, і всякої ласки, якої потребують у трудах життя, а особливо в годину смерті. І кожного наступного дня будуть проводитися молитви до серця Ісуса. І тому у морі милосердя ми будемо перебувати таких дев'ять днів цієї дев'ятниці. І пише Ісус, надиктовано пише свята Фаустина зі слів Ісуса Христа: «Я ці всі душі приведу у дім мого Отця, і робитимеш це у цьому житті і у майбутньому також. І не відмовлю я жодній душі нічого, яку приведеш до джерела мого милосердя. Кожного дня проситимеш у мого Отця заради моїх гірких страстей ласк для цих душ». Свята Фаустина відповіла: Ісусе, не знаю, як цю дев'ятницю відправляти, які душі першими ввести у Твоє наймилостивіше серце. І відповів Ісус, що кожного дня скаже, які душі повинна свята Фаустина ввести в його серце. Перший день. Сьогодні приведи до мене усе людство, а особливо всіх грішників, і занурюй їх в морі мого милосердя, і цим потішиш мене в гіркому смутку, у який мене занурює втрата душ. Наймилосердніший Ісусе, властивістю якого є бути милостивим до нас і вибачати нам, не дивися на наші гріхи, але дивися на нашу віру, яку маємо у Твою нескінченну доброту, і прийми нас у помешкання свого наймилостивішого серця, і не випускай нас з нього навіки. Благаємо Тебе задля Твоєї любові, яка єднає Тебе з Отцем і Святим Духом.
О Божого милосердя сило превелика, Ти порятунок для грішного чоловіка, Ти милосердя і милості море, допомагаєш тому, хто тебе просить в покорі. Отче предвічний, поглянь оком милосердя на усе людство, а особливо на бідних грішників, які зачинені у наймилостивішому серці Ісуса. І задля Його болісних страстей вияви до нас своє милосердя, щоб всемогутність Твого милосердя прославляли на віки віків. Амінь. Молимося вервицю до Божого милосердя. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей і нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас, за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівнопоклоняємий і рівнославимий, що говорив через пророків, в єдину, святу, соборну і апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Предвічний Отче, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, на преблагання за наші гріхи і за гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, на преблагання за наші гріхи і за гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, на преблагання за наші гріхи і за гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом.
Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, на преблагання за наші гріхи і за гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, на преблагання за наші гріхи і гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. О крови і воду, що виплила з найсвятішого серця Ісусового, як цілюще джерело милосердя для нас, на Тебе ми уповаємо і в Тобі всю свою надію покладаємо. Ісусе, на Тебе всю свою надію покладаємо. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Я щиро дякую всім за молитовне єднання і завтра запрошую також до спільної молитви рівно о п'ятнадцятій нуль нуль. Ми сьогодні розпочали дев'ятницю до Божого милосердя. Гарного всім благословенного Божого дня! Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу!
Милосердям своїм, Боже, милосердям блисни нам і послухай ці благання, котрими натхнув ти сам. Милосердя май над нами, милосердя в кожний час, і в хворобах, і в нещастях, порятуй, о Боже, нас, милосердя май над нами, милосердя в кожний час, і в хворобах, і в нещастях, порятуй, о Боже, нас, милосердя в гріхах наших, як подаєш під хрестом, ласка Твоя хай хоронить, захистить нас перед злом, милосердя май над нами, милосердя в кожний час, і в хворобах, і в нещастях, порятуй, о Боже, нас, милосердя май над нами, милосердя в кожний час, і в хворобах, і в нещастях, порятуй, о Боже, нас.